Народження в дикій природі – це момент, коли вирішується все. Тут або ціле стадо об'єднується, щоб захистити нове життя, або небезпека може прийти навіть від тих, хто поруч. Сьогодні ви дізнаєтеся, як у серці Африки на світ з'являються малюки, яким доведеться пройти свій перший іспит на виживання вже в перші хвилини життя. Слон. Тривалість вагітності близько двадцяти двох місяців. Це найдовша серед сухопутних тварин вагітність. Народження часто відбувається вночі або під час прохолодної погоди. Кількість малюків – одне слоненя. Близнюки – це велика рідкість. Слоненята народжуються вагою близько ста кілограмів. Вже через двадцять хвилин намагається піднятися, а через годину робить перші кроки. Хоботик спочатку незграбний, і малюк часто наступає на нього або махає ним у повітрі безконтрольно. Молоко слонихи дуже поживне, містить багато жиру. Слоненя годують до трьох-чотирьох років, навіть коли воно вже починає їсти траву. Мати завжди тримає малюка поруч, оберігає тілом. Самки створюють коло навколо новонародженого, відганяючи хижаків. Молодші слонихи, що ще не народжували, беруть участь у догляді. Це тренування для майбутнього материнства. Якщо малюк загубився або впав, ціла група збирається його рятувати. Цікаві факти. Слоненята смокчуть хоботом свій хвіст або вуха, як діти пальці. Дорослими вважаються лише у п'ятнадцять-двадцять років. Жирафа. Тривалість вагітності близько п'ятнадцяти місяців. Час народження зазвичай у сезон дощів, коли багато свіжої трави. Кількість малюків одне. Жирафеня падає з висоти близько двох метрів. При ударі це запускає роботу легенів. Вага п'ятдесят-сімдесят кілограмів. Зріст майже два метри одразу після народження. Через годину воно вже стоїть на ногах, а через кілька годин біжить за мамою. Молоко містить багато кальцію для швидкого росту кісток. Мати дуже уважно стежить за малюком і відганяє хижаків ударами ніг.
Самки часто утворюють дитячі садки. Кілька малюків під наглядом однієї дорослої, поки інші матері їдять. Малюки граються, ганяються один за одним, вчаться координувати рухи довгих ніг. Цікаві факти. Жирафеня росте на один міліметр щогодини в перші дні життя. Дорослою вважається вік чотири-шість років. Верблюд. Тривалість вагітності тринадцять-чотирнадцять місяців. Це одна з найдовших серед копитних. Верблюди зазвичай народжують у прохолодніші місяці, щоб полегшити виживання дитинчати. Найчастіше народжується одне верблюденя. Верблюденя народжується добре розвиненим, уже вкритим шерстю, вагою приблизно тридцять-сорок кілограмів. Вже через півгодини після народження дитинча намагається стати на ноги. Мати облизує маля – це не лише турбота, а й важливий етап встановлення зв'язку. Молоко верблюда дуже жирне і поживне, містить багато вітамінів і навіть має антисептичні властивості. Малюк смокче молоко до двох років, хоча вже з кількох місяців починає пробувати рослинну їжу. Мати надзвичайно захисна. Якщо вона відчуває загрозу, може навіть відмовитися годувати маля. У дикій природі верблюди зазвичай живуть малими групами. Один самець, кілька самок і молодняк. У стаді малюків охороняють не тільки мами, а й інші самиці. Виникає ефект колективного догляду. Дорослі вчать дитинчат шукати їжу, воду, витримувати спеку. Цікаві факти. Верблюди можуть довго не пити воду, але лактація вимагає води, тому вагітні й годуючі самиці частіше шукають джерела води. Якщо умови виживання надто важкі, самиця може затримати овуляцію або навіть припинити вагітність. Це природний захист виду. Малюк верблюда дуже прив'язаний до матері і навіть після відлучення часто тримається поруч із нею ще довгий час. Носоріг. Тривалість вагітності п'ятнадцять-шістнадцять місяців. Час народження – цілий рік, залежно від регіону. Кількість дитинчат – одне. Малюк вагою сорок-шістдесят п'ять кілограмів народжується без рога, але з товстою шкірою. Він швидко встає та слідує за мамою. Мати годує дитинча до двох років. Вона дуже агресивно захищає його, атакує будь-яку загрозу.
Носороги не створюють великих груп. Малюк росте поруч з матір'ю, навчаючись шукати їжу та воду, розпізнавати запахи інших тварин. Цікаві факти. Ріг носорога починає рости вже через кілька місяців після народження і є повністю з кератину, як людські нігті. Сурикат. Тривалість вагітності близько одинадцяти тижнів. Час народження здебільшого в теплі місяці. Кількість дитинчат від двох до п'яти. Малюки народжуються сліпими, голими і беззахисними. Вони залишаються в норі під пильним наглядом дорослих. Мати годує молоком до дев'яти тижнів, але за дитинчатами доглядає вся колонія. Няньки гріють їх, охороняють і навіть вчать добувати їжу. Сурикати живуть колоніями до сорока особин. Дорослі вчать малюків полювати на скорпіонів і безпечно відкушувати жало. Цікаві факти. Сурикати мають спеціальних сторожів, які вартують на вишках і подають сигнал небезпеки. Мавпи. Тривалість вагітності близько п'яти з половиною місяців. Час народження у сезон достатку їжі. Кількість дитинчат – одне. Малюк з'являється з відкритими очима і міцними пальцями. Одразу чіпляється за маму. Мати носить малюка постійно, навіть під час пошуку їжі. Інші самиці прагнуть потримати дитинча. Це зміцнює соціальні зв'язки в групі. Мавпи живуть у великих зграях, де молодь грається разом, вчиться знаходити їжу і розпізнавати небезпеку. Цікаві факти. Ігри з ровесниками – важливий етап розвитку. Самці залишають групу, коли досягають статевої зрілості, тоді як самиці залишаються з родиною. Лев. Тривалість вагітності приблизно сто десять днів, це три з половиною місяця. Одна з найкоротших серед великих хижаків. Левиці зазвичай народжують у затишних місцях далеко від зграї, щоб уберегти малюків. Левенята з'являються сліпими, з темними плямами на хутрі. Вони допомагають маскуватися в траві. Вага новонародженого близько півтора кілограма. Перші тижні малюки лише повзають, орієнтуючись на запах і тепло матері. Мати годує левенят кожні кілька годин жирним молоком. Вона переносить їх у пащі з місця на місце, щоб не залишати запаху в одному місці. Це захист від гієн та інших хижаків. Левиця стає агресивною, якщо хтось підходить надто близько.
Через чотири-шість тижнів мати повертає малюків у зграю. Там інші самки приймають левенят, дозволяють їм пити молоко навіть від себе. Самці можуть бути небезпечними для чужих дитинчат, тому левиці тримають їх на відстані. Цікаві факти. Левенята починають пробувати м'ясо з трьох місяців. Дорослими вважаються приблизно у два-три роки. Якщо зграя велика, левенята швидше навчаються мисливським навичкам, спостерігаючи за старшими. У дикій природі виживання – це не лише сила, а й любов, терпіння та взаємодопомога. Від левів до сурикатів кожен малюк у Африці отримує свій шанс завдяки мамам, тіткам і навіть цілим громадам. А які тварини дивують вас найбільше? Пишіть у коментарях і, можливо, наступного разу я розповім їхню історію. Не забудьте вподобати відео, підписатися на ФАКТОЛЕНД і поділитися цим відео з друзями, бо природа вміє дивувати.